І всім привіт, мене звати Макс і ви на моєму каналі. Хотів для вас зробити нормальне, гарне, таке цікаве відео. Но вийшло дуже погано. До речі, дивіться, перехід для їжаків. О боже, я подумав, що це справжній їжак, а то міні-скульптура. Фух, я одразу вибачаюсь за те, що так камера трясеться, бо взяли велосипеди, хотіли зробити велопрогулянку. Тут такі жахливі велосипеди, що це просто жах. Неможливо взагалі, неможливо нормально поїхати. Оце тільки швидко їду, якщо з гірки. Тормоза тут такі собі, ой-ой-ой. Щось тут з гірки я розігнався дуже. Оце кошмар, а не велосипеди. Ну, ось так краєвид гарний. А так дуже погано. Подивіться, де у мене гальма. Якщо вам так видно. Ось. Куди треба пальці сувати, щоб загальмувати. Це просто жах, а не велопрогулянка. Вже зараз, ой, друге коло, так під гірку підійматись складно. Особливо на цьому велосипеді. До речі, зараз я вам скажу, виходить, що до 300 підписників на моєму каналі залишилося 38 людей. Давайте, хто ще не підписався, давайте підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночок натискайте, щоб не пропускати ні одного відео. Боже, вибачте, що так говорю, бо дуже важко на цьому велосипеді їхати. Ну, хоч насолодіться краєвидами. Ой, зараз опять знову буде гірка. Уху! Та-та-ра-та! Maks Live топ! Підпишіться на канал. Стараюсь для вас контент такий робити. Одною рукою їду за кермом. От так, жіночка, відійдіть, будь ласка, звідси. Постали дві жінки посеред дороги. Особливо я на такому велосипеді дуже-дуже незручно так їздити. Я хотів би для вас тут прям з крутої гірки з'їхати, але тут буде дуже незручно. Якщо я буду гальмувати переднім гальмом, то я можу перекинутись, особливо на цьому велосипеді.
Так. Оце тут місце там, де я у минулому чи позаминулому ролику для вас риб знімав. До речі, сьогодні плавав у басейні. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Сподобалось так прикольно. Ну, зараз все жарко дуже стало. Завтра взагалі буде 35, а післязавтра я вже буду їхати додому. Також це для вас буду записувати.